Росія загрожує безпеці Великої Британії, заявив керівник управління контррозвідки Мі п'ять Ендрю Паркер. За його словами, крім відкритих бойових дій в Україні та Сирії, Москва промишляє військовим шпіонажем, диверсіями, кібератаками і пропагандою по всій Європі. Лита, Литва ж своєю чергою заяв не виголошує, а на практиці готується до повномасштабного наступу ввічливих зелених чоловічків. Міноборони країни опублікувало спеціальну брошуру про те, як поводитися під час окупації.
Toksai skyrius.
Брошура – це чітка інструкція на шістдесят п'ять сторінок, як діяти в разі російської агресії.
Tai
Таких мають надрукувати тридцять тисяч, їх роздаватимуть безкоштовно у школах, бібліотеках, публічних місцях. Доступна й інтернет-версія. У Міноборони кажуть, підготували книгу, аби заспокоїти литовців.
And our citizens are understanding about the situation and how they can resist in conventional or hybrid uh, situation.
Наші громадяни розуміють ситуації. Їх цікавило, як вони можуть протистояти звичайному чи гібридному нападу. У нас був тиск з боку суспільства, і ми вирішили публікувати цю інструкцію, як діяти, як чинити опір.
And we have the, the pressure of interest from our society, and we decided to publish that uh, handbook.
У книзі фото військової форми Федерації, аби ідентифікувати агресора, також опис усіх видів озброєння, які використовує Росія: моделі танків, види артилерії, стрілецької зброї. Напад російських військ у Литві сприймають як реальну загрозу, адже чиновники з Москви вже не раз погрожували захопити або знищити країни Балтії.
Kreipiamas dėmesys.
Прибалтика, Польша, они вообще обречены. Они будут сметены. Там ничего не будет. Ну, пускай они одумаются, эти руководители этих маленьких карликовых государств. Как они подставляют себя.
Чинити опір нападникам у брошурі не радять, навпаки, кажуть, цивільним ліпше втікати й ховатися. Як пережити окупацію, розповідає розділ про особливості виживання в дикій природі та основи першої медичної допомоги. Литовська армія самотужки воювати проти Росії також не має наміру. Завдання – максимально стримати ворога і дочекатися підмоги союзників із НАТО. В Альянсі погодили ще на чотири тисячі збільшити свій контингент на сході Європи.
НАТО не прагне до конфронтації з Росією. Ми не хочемо нової холодної війни, і ми не хочемо нової гонитви озброєнь. Тому кроки НАТО оборонні, відповідальні.
У Москві ж кишенькові політологи Кремля вже охрестили брошуру спробою спеціально загострити ситуацію, щоб стягнути ще більше натовських військ до російських кордонів. У Вільнюсі такі заяви називають не чим іншим, як елементом інформаційної війни. І додають, про це у книжці також написано. Максим Дорошенко, События, канал Україна.